Добрий ранок, шановне панство, чи добрий день, десь вже пів одинадцята година. З Новим роком вас. Новий рік того року невеселий. Ну, але що зробимо? І буду про свої нутрії. Нутрії хоч тішать душу. Е, хочу того самця вже другий день зважити, а він мені не дається. Самочка. Самочка кругленька починає робитися. Самочка підходить до мене, я їй даю. Сьогодні ось навіть дав. Ось бачите, маю таку от цукерочка, поділився з нею. Не поділився тут, просто для неї є цукерки. То, напевно, рошен, шоколадні. І вона їх дуже полюбляє. І я тако зрідка поділю той, той, той цукерок на чотири-п'ять частин і по чуть-чуть її даю. <clears throat> І тягну до того, щоб вона родила, а як родить, то вже можна і більше буде давати. А даю для того, щоб спілкуватися з самочкою. Полюбляють вони шоколадні цукерки. Ну, не хоче йти самець на той контакт. Зараз попробую жовтого самця зловити. Думаю, і жовтий мене порадує вагою. Ну, жовтий мав вісім місяців, щось десять з половиною кілограмів приблизно. Сьогодні жовтому самцеві, не завтра буде дев'ять з половиною років, ой, місяців. Так, ну що, поставив я вагу. Зараз ми подивимося на вагу. Вага у нас по нулях. Так, маємо жовтого самця. Ой-ой-ой-ой. Зараз він стане на місце. І вага його. Е, чекай, чекай. дванадцять кілограмів. Ну, він ходить тут. Так, ось. Так, вибачте, з'їхала вага, поставив я на місце, бо він ставав і з'їхало. Маємо ось дванадцять кілограмів, е, жива вага самця. Е, самець дев'ять, завтра буде дев'ять з половиною місяців, має вагу дванадцять кілограмів. Ну, як бачите, самець хоч сидить за самочками, але він собі дає ради, він все рівно продовжує набирати вагу. Нагадаю вас, що я вам, що я в десять, в вісім місяців його важив, то в нього по щось десять з половиною кілограм була вага. Зараз вже пройшов місяць, і він має дев'ять самочок з собою. Думаю, що він їх всіх погуляв.
Позапліднював, ну, всіх, не всіх, час покаже. І крім того, він ще плюс набрав е, півтора кілограма. Е, Молоде, молодий самець, він е, продовжує набирати вагу, е, чим тішить мене. І що ми ще маємо? Е, Премікса я йому не даю. Е, Їсть гранула, гранула з зернових, плюс макухи трохи. І буряки основне, зараз даю буряки, вже почав воду пити. Перше вони не пили, давав я більше буряків, бо на буряках почав економити. Ну, як економити? Даю їм норму. Приблизно стараюся давати, щоб на дорослу самку е, припадало чотириста-п'ятсот грам буряка в суд. Ну, не буряка, а соковитих кормів, бо деколи є кухонних відходів, та як от зараз є трошки більше, то я їм по жменці е, кидаю очистків е, картоплі, отаке во. Е, сирих я нічого не варю, я, <clears throat> я відмовився від варіння. І ну, нутрії то все їдять. Е, сіно даю, кукурудзу. Кукурудзу, як на диво, минулого року нутрії точили мені кукурудзу, стебла кукурудзи, як не знати що. Того року вони не хочуть. Ще листки кукурудзи пооб'їдають, а стебла їсти не хочуть. Ну, то їхня справа. Так, ну, самець що? Самець їсть гранулу, гранулу десь тиждень назад на сто грам, спочатку на двісті грам збільшив їм. Ну, даванку зранку і ввечері по сто грам додав. Дивлюся, їм забагато. Забагато лишають, розкидають. Е, зараз от, не, тільки що недавно кинув гранулу. Е, з'їдають вони десь протягом, дивлюся, десь через годину, то там біля десяти відсотків того, що я даю, оста-, е, остається їм. Зараз я кину їм, бачите, ось ті не хочуть їсти. Зараз я їм кину ще соковитих кормів, е, то вони будуть їсти соковиті корми. Е, воду ще самки я не бачив, самець підходить, п'є воду, самки я не бачив, що підпили воду. Е, з одної сторони, то є погано, е, бо кітним, кітні мусять пити воду, по крайній мірі, щоб вони навчилися пити воду, бо Якщо буде замало соковитих кормів, то буде погано розвиватися плід, е, нутринята в утробі. Зародки нутрій будуть погано розвиватися, вони можуть ж- зажиріти і тому подібне. Бо хто вирощує нутрій без води, я думаю, що мають проблеми з тим, що нутринята дуже-дуже великі, нарушується обмін речовин і з- через невистачання, от дивіться, бачите, самець підходить до води і п'є воду, що дуже-дуже тішить. От. <clears throat> Якби самки так робили, було б одне задоволення. Все, вирощуємо нутрії. Хай вам в тому році все гарно ведеться.